Привіт, у тебе немає світла, а у інтернеті позависати хочеться? Тоді це відео саме для тебе. Сьогодні ми зробимо кабель живлення для роутера. Для цього нам буде потрібно USB кабель і ось такий конектор. Якщо у вас немає змоги його придбати, то потрібно відіткнути його від старого блока живлення. Що ж, дочекаємося появи електроенергії та починаємо. Беремо USB кабель і знімаємо з нього верхню ізоляцію, відрізаємо зелені та білі провідки, адже вони нам не потрібні. Вони використовуються для передавання даних. Перевіряємо, чи кабель не перебитий. Залуджуємо провідки живлення, надіваємо на нього ізоляцію та припаюємо. Плюсовий контакт у нас центральний, а мінусовий боковий. Закручуємо та перевіряємо мультиметром. Плюс має бути усередині, а мінус збоку. Аналогічну ситуацію ми робимо ще одним кабелем. Ви запитаєте, для чого це тобі потрібно два кабеля? У мене оптоволокно. Мені для того, щоб мати доступ в інтернет, потрібно електричні сигнали перетворювати в світлові. Це робить пристрій, який потрібно живити. Він має назву медіаконвектор. Я можу коротко розказати, як передаються сигнали по оптоволокні. Якщо цікаво, дайте знати в коментарях. Хоч і роутер живиться від 9 вольт, він прекрасно функціонує і від 5. Що ж, а тепер переходимо до тестів. Підключаємо кабель до роутера та медіаконвектора. Вмикаємо до повербанка, чекаємо, поки він загрузиться та з'єднається із сервером. Беремо смартфон і перевіряємо. Як ми бачимо, інтернет працює, все грузить, все чудово. О, тут навіть мій жарт попався. До речі, я щодня о 8 ранку публікую туди моменти та багато жартів. Заходьте, там є на що подивитися. Популярна програма TikTok у нас також працює, інтернет прекрасно функціонує. Поділіться цим відео з друзями, я впевнений, їм це точно пригодиться. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавих і корисних відеороликів. А я пішов робити нове відео для вас. Вони тут виходять щотижня. До зустрічі!